Головне – не наїхати на боєприпас, кажуть на запорізькому напрямку фермери. Попри активні бойові дії, вони дають землі раду. Розповідають, на соняшникових полях снаряди видно, а от пшеничні лани – це справжня пастка. Треба пильно вдивлятися у кожен метр зраненої землі.
Але це не єдина загроза. Будь-якої миті тут може вдарити російський КАБ або дрон. Тож без зброї, яка може стати в нагоді, щоб хоча б відбиватися від безпілотників, тут на поле не виїздять.
Щоб показати вам, як українська земля родить, а українські аграрії збирають врожай попри війну, наша знімальна група вирушила прифронтовими полями Запоріжжя. Олена Каптюх. Далі.
За кермом позашляховика фермер Віталій Лупонос розповідає, через повномасштабну війну втратив частину своїх земель. Тепер на його полях росіяни риють окопи.
В окупації там в Васильівському районі залишились поля. Так що четверта часть полів взагалі відійшла.
Аби побачити збір цьогорічного врожаю, їдемо на південь Запорізької області, у Оріхівський район. Звідти до позицій росіян менше десяти кілометрів. І чи не щодня окупанти намагаються прорвати там нашу оборону. Додзвонитися комбайнеру в полі майже неможливо. Немає зв'язку, тож Віталій придбав для колег рації.
Жора, прийом, ти на зв'язі?
Сьогодні збиратимуть врожай ріпаку, але спершу перевіряють, чи вже час.
Це влагомір, який розмелює і виміряє влагу конкретно всередині рослини.
Якщо показник в нормі, можна вирушати.
Цей комбайн, який ось зараз працює у полі, на початку війни потрапив під обстріл, прилетіли С триста. Його відремонтували, ось знов він поїхав збирати врожай.
У комбайнера Георгія за плечима двадцять п'ять жнив. Він був перший на Запоріжжі, хто ризикнув вийти у поле влітку двадцять другого. А зараз, каже, взагалі до вибухів звик. Навіть бронежилет не вдягає, хоча бере його з собою завжди.
Ми, мабуть, вже навчилися жити з цим страхом, з війною. Це, звісно, погано, але ми, ми вже так живемо і цього не змінити.
На вулиці на сонці більше тридцяти п'яти градусів, але в кабіні комбайну затишно. Працює кондиціонер і завжди магнітофон. Та увага на максимум, аби не наїхати на вороже залізяча. От, показує, як на днях натрапили на ворожий безпілотник.
Оце прямо в полі. Находили, багато в полях є. На посівній сіяли весною сімочку, знаходили снаряди.
А це витягає з вирви снаряди від ер ес зе ве, хоча й розуміє, як ризикує.
Та не лише у поле треба дивитися, у небо. Ворожі дрони тут літають постійно.
Це автомат Калашникова, тільки стріляє охотничими патронами.
Це навіщо?
Це, не дай Бог, якщо десь буде летіти впівіха, якщо ти вспієш зреагувати, то ти можеш на неї попасти.
Доводилось вже користуватися?
Слава Богу, ні. Слава Богу, ні, але яка береженого Бог береже.
І от нарешті повертається комбайнер.
Ось він, перший врожай. Це озимий ріпак. Його фермери ще називають чорне золото.
І не лише через колір. З нього роблять біопаливо, корм для тварин та використовують у технічних мастилах. І поки завантажується ріпак, можна й перепочити. Фермер привіз обід працівникам – суп і плов. Їдять ось так, просто у полі.
Значить, що?
Смачний.
Наостанок вирушаємо на пшеничне поле. Похизуватися гарним врожаєм, каже Віталій, цьогоріч не можуть.
Зриваєш сам колос і починаєш отак терти, то реально дивишся, яке щупле зерно. От бачите, це травневі заморозки повлияли, що воно таке щупле, не налите, як потрібно.
Хліб восени, ймовірно, здорожчає, каже фермер. Ще й росіяни обстрілюють пшеничні поля, вони займаються миттєво. Тож комбайнери поспішають зібрати все, що дозріло. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.